Опа! Всім привіт, мене звати Станіслав Боклан. Ну, це для тих, хто мене не знає. А для всіх інших, хто мене знає і знайомі з моїми роботами, з фільмами, виставами, програмами на телебаченні. Всім привіт! Сьогодні я відповідаю на всі популярні запити про себе в Гуглі, так що Гугл, привіт, буду відповідати. Прізвище пишеться через О, хоча вся рідня наша пишеться через А. Справа в тому, що це сталося не зі мною, а з моїм батьком, коли він отримав паспорт. Але вже ніхто не почав, не змінював, і як в тій українській літературі, чи Беруля, чи Беруля, вже немає ніякої різниці. А я спокійно називаю свій вік, мені шістдесят один рік, а виглядає я на всі двадцять сім. Почав одна відома нам людина жартувати про мій вік, і нехай собі підхоплюють цей, цей прапор і несуть його з гідністю. Мені абсолютно все одно, про що зі мною жартують. Якщо це не ображає мене як людину. А розмова про вік не може образити, тому що він є. І більше того хочу сказати, взагалі старість – це ж для ізбраних. Я думаю, що це чийсь жарт, тому що я взагалі не знаю, що це означає, але якщо такий статус є, я думаю, що він мусить належати зовсім іншим людям. А я вже, як то кажуть, грандфазер, і мені цей статус більше подобається. Я народився в Житомирській області, Брусилівський район, село Краківщина.
Який найтепліший спогад дитинства про місце вашого народження?
Ну, я дуже любив рибалку, я себе пам'ятаю в дитинстві тільки, що я сиджу з вудочкою на березі ставка, і поруч зі мною ці мої приятелі, ми всі сидимо в трусах, засмаглі, і намагаємось курити так, щоб ніхто не бачив. Ну, по-перше, я не знав, ким я хочу бути, і це правда. До двадцяти. В двадцять я вже знав, я вже вчився в театральному інституті, який зараз університет. Розгільдяй, шалапай і так далі. Давно знімався фільм «Атентат» або «Осіннє вбивство в Мюнхені». Ми були разом е- в кадрі, в кадрі були разом. двадцять п'ятий, двадцять п'ята година називається, по-моєму, є такий серіал, ми були разом в кадрі. А, Ну, ще десь, я не пам'ятаю. На, на превеликий жаль, е, ніхто поки не користувався тією радістю, що в кадрі можуть бути два брати. Нам складно зустрічатися, по-перше, тому що ми живемо по різних кінцях міста і працюємо в різних проєктах, і працювали в різних театрах, і так далі, і так далі. Є телефони, ми спілкуємось по телефону. Старшого звати Демид, йому буде в листопаді скоро шість років, а в жовтні Арині було чотири. Багато часу проводити разом складно. Дякуючи локдауну, ми були разом більше, ну, були майже місяць разом на дачі з онуками.
А хто більше балує онуків, дідусь чи бабуся?
Я думаю, що бабуся, дідусь у нас такі, у нас дідусь дуже потребує від всіх дисципліни. Менше цікавлять ляльки, а хлопчика цікавлять танки. От. І він дуже у нас такий хлопчик, яким потребує весь час лего. Він щось весь час вигадує. А вона може гратися, менше може гратися з ляльками сама тихенько годинами цілими. А потім вони кажуть, що все, цікавість до цих іграшок пропала, так що дід, дідусь, бабуся, йдемо в магазин і купуємо небольшие, хоча б какие-нибудь, ну, игрушечки. І коли ми заходимо в магазин іграшок, який там в центрі, я запитую, що будемо купувати, а вони мені кажуть, все. Дякую всім, хто подивився мої відповіді на запитання в Гуглі. І хочу вам сказати приємну новину, що двадцять дев'ятого листопада стартує програма «Хто хоче стати мільйонером» на каналі ICTV, де я буду ведучим.
Як далеко ти готовий зайти, коли на кону один мільйон гривень? Ти можеш довіритися собі або скористатися допомогою, позбутися зайвого. А можливо, краще скористатися заміною? Або звернутися за порадою. Легендарне шоу уже має свого ведучого.
Я, Станіслав Боклан, чекаю на вас у студії всесвітньо відомого шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Зіграємо?